Доброго дня, шановні користувачі системи СТАРТ від компанії U A TEST. Для того, щоб зареєструватися в системі, ви маєте натиснути кнопку «Зареєструватися» на головній сторінці, заповнити інформацію про себе та дочекатися повідомлення на електронну пошту з підтвердженням вашої реєстрації. Будь ласка, уважно перевірте папку «Спам», куди можуть попадати іноді такі листи. Після того, як ви підтвердили свою реєстрацію, ви можете зайти у власний віртуальний кабінет, натиснувши ось цю кнопочку. Ви маєте чотири вкладки в своєму віртуальному кабінеті. Це вкладка «Аккаунт», «Навчання», «Тести» та «Результати». В розділі «Аккаунт» ви можете змінити свій пароль в систему і поповнити баланс, натиснувши кнопку «Поповнити баланс». Також ви маєте опції про повідомлення про проходження тестувань та опцію отримувати важливі повідомлення від компанії U A TEST. Зазвичай ми не робимо ніяких рекламних розсилок, і наші повідомлення стосуються великих змін, покращень в нашій системі. Вони приходять дуже рідко, іноді раз на один-два місяці. Також ви маєте розділ «Новини», який ми присвячуємо корисним повідомленням про зміни в роботі сервісу. У вкладці «Навчання» ви маєте доступ до розділів, присвяченим кожному інструменту, що розміщений на платформі. Наприклад, візьмемо інструмент M B H S два, що є багатовимірним скринінгом поведінкового здоров'я. Натиснувши на це посилання, ви переходите на сторінку інструменту в системі. Ви бачите характеристики методики, розділ навчання та документацію, до якої ви можете перейти, натиснувши на посилання. Ми радимо ознайомитись із документацією перед використанням кожної методики. В розділі «Тести» ви можете створити будь-який тест, який розташований на платформі СТАРТ. Для цього натисніть посилання «Створити тест». Ви маєте створити ім'я респондента І ваш тест буде створений останнім в цьому списку. Ви побачите його зверху. Ви також зможете проредагувати ім'я, перейти до тестування безпосередньо натиснувши на це посилання, і воно відкриється, відкриється в іншому вікні, або скопіювати це в буфер обміну та надіслати вашому клієнту в зручній йому формі електронною поштою, месенджером, телеграмом, вайбером чи іншим способом зв'язку. Після того, як тест вашим клієнтам буде пройденим, ви отримуєте сповіщення, якщо ви зазначили отримувати інформацію про проходження тестувань в розділі опції. Вона стоїть по замовченню. Або ви просто перейдете до вкладки «Результати» і побачите, що тест був закінчений і оброблений. Перейти до звіту можна, натиснувши конкретно на посилання в розділі «Результати». Звертаю вашу увагу, що кожне тестування має свій унікальний код і зберігається в системі постійно. Ви можете в будь-який момент надрукувати, використавши комбінацію клавіш, яка дозволяє здійснити друк на вашому пристрої. Ми радимо друкувати цей результат лише за потреби додаткового збереження. Зі свого боку гарантуємо збереження ваших результатів необмежено довгий термін. Якщо тест, який ви хотіли б використати, наприклад, Quick Skid п'ять, потребує необхідності оплати, ви побачите інформацію, що вартість тестування чотириста п'ятдесят гривень. Це, ця вартість може змінюватись від тесту до тесту, і для того, щоб створити посилання по такому тесту, вам необхідно буде спочатку поповнити свій баланс в системі. Для поповнення балансу ви переходите на вкладку «Аккаунт» та натискаєте «Поповнити баланс».
Після того ви переходите на сторінку оплати, де ви можете оплатити за звичними вам системами або вводите номер картки та натискаєте «Оплатити». Для оплати ми використовуємо систему WayForPay, яка бере комісію за оброблення замовлення. Для того, щоб не сплачувати комісію, просимо вас оформлювати відповідні рахунки через наш відділ продажів. Сплата по ним можлива лише прямим банківським перерахуванням безготівковим. В розділі «Результати» ви можете здійснити пошук. Також ви можете побачити час проведення тестування, якщо залишити курсор на короткий проміжок часу в розділі «Дата», а залишивши курсор в розділі «Статі та віку», ви побачите рік народження респондента. Тепер щодо використання порталу СТАРТ від компанії U A TEST на смартфоні. Ви бачите подібний інтерфейс, який ви бачили на комп'ютері, і, власне, використовуєте ті самі функції, які у вас є і на звичайному комп'ютері. Входите до свого аккаунту. Замість е, звичних вкладок ви можете бачити так званий пиріг зліва зверхню, де ви бачите ті самі вкладки: Аккаунт, навчання, тести, результати. Створення тесту відбувається саме таким чином, як і в звичайній версії. Ви також можете натиснути посилання або копіювання, або редактування.
Результати отримуються таким самим чином. Доступ і візуальний вигляд для мобільної версії трішки змінюються, але вже знайомий вам із попередніх, з попереднього досвіду. Дякую вам і бажаю приємного користування.